Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Меморіальну дошку академіку Отто Шпенику відкрили у фоє Інституту електронної фізики в Ужгороді. Зробили це до вісімдесятип'ятиріччя з дня народження професора. Виготовляв меморіал скульптор Богдан Корж. З Василем Іваньом попрощалися у селі Великі Лучки Мукачівського району. Туди прийшли рідні, друзі, колеги, військові побратими та односельчани. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що Василь Іваньо був старшим сержантом. Чоловік понад п'ятнадцять років служив у Мукачівському прикордонному загоні. Останнім місцем служби воїна була Харківська область. Захисник помер десятого липня цього року. Йому було тридцять дев'ять років. Василя Іваньо поховали в рідному селі Великі Лучки. У військового залишилися дружина, дочка та батьки. Вічна пам'ять і слава герою. Орден за мужність третього ступеня вручили сьогодні дружині та дочці загиблого прикордонника Ігоря Остаповича в Мукачівському прикордонному загоні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що Ігор Остапович служив у Луганському прикордонному загоні імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. На початку повномасштабного вторгнення він разом з побратимами героїчно прийняли бій з окупантами, який для Ігоря був останнім. Указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Ігоря Остаповича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять і слава герою. Троє чоловіків намагалися перетнути держкордони з підробленими документами упродовж минулої доби. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Чопського загону Олена Трачук. За її словами, двоє чоловіків намагалися потрапити до Угорщини, ще один до Словаччини.
Так, у пункті пропуску Тиса тридцятисемирічний житель міста Кропивницький надав на контроль документи, що начебто посвідчували його статус багатодітного батька. Однак у ході вивчення посвідчення члена багатодітної родини прикордонники встановили, що воно підроблене. Чоловікові довелося зізнатися, що він має лише двох дітей, а документ йому виготовили за грошову винагороду. двадцятип'ятирічний закарпатець, який прямував на виїзд з України через пункт пропуску Тиса, пред'явив прикордонному нарядові пакет документів на супровід особи похилого віку, яка потребує постійного стороннього догляду. У ході вивчення довідок прикордонники встановили, що їх також підроблено. Врешті правопорушник розповів, що купив документи через знайомих за п'ятсот доларів США. У пункті пропуску Ужгород сорокадворічний житель Івано-Франківщини спробував виїхати за межі України, використовуючи довідку В Л К про непридатність до військової служби та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного.
Документи також виявилися фальшивками і містили численні ознаки підробки. Чоловікам було відмовлено у пропуску через державний кордон. У їхніх діях вбачають ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Відповідні повідомлення надіслано на адресу слідчого відділу Ужгородського відділку поліції ГУ ен пе в Закарпатській області.
сімдесят звернень від громадян до Державної екологічної інспекції у Закарпатській області надійшло за шість місяців цього року. Про це Суспільному розповів начальник відомства Михайло Банк. За його словами, це звернення щодо незаконних вирубок дерев, про масову загибель риби, про видобування корисних копалин тощо.
Нашими працівниками нараховано триста тридцять чотири мільйонів гривень збитків. Це збитки від екологічних порушень, скоєних громадянами та суб'єктами господарської діяльності. Крім того, виставлено на сімдесят сім мільйонів гривень претензій щодо відшкодування цих збитків. Зараз в судах розглядається питання щодо відшкодування збитків на суму близько п'ятсот мільйонів гривень. Якщо, наприклад, в минулому році було нараховано за цілий рік, дві тисячі двадцять другий рік, було нараховано приблизно сім мільйонів, то ми зараз за останні три місяці нарахували триста тридцять чотири мільйони збитків. Крім того, якщо в минулому році за нашими матеріалами були відкриті два провадження, кримінальні провадження по екологічних, екологічних злочинах, то в цьому, в цьому році за останні три місяці нами було опрацьовано сімдесят повідомлень громадян. За цими повідомленнями було проведені природоохоронні заходи нашими працівниками, в результаті чого було відкрито сімнадцять кримінальних проваджень, де ми в частині кримінальних проваджень екологічна інспекція, це, це наша новинка, ми заходимо туди потерпілою стороною і вже входимо в процес якби розслідування цих кримінальних проваджень. Крім того, нами зараз підписано, що не було раніше зроблено, це підписано ряд меморандумів з громадськими організаціями, які борються з екологічними проявами і з екологічними напрямками. Це громадські організації, небайдужі громадяни, які входять у штат наших екологічних інспекторів. Також ми підписали меморандум з прикордонною авіацією, яка робить щоденні обльоти, яка нам скидає інформацію, де відбуваються природоохоронні порушення. Це і незаконні порубки лісу, це і незаконне видобування піщано-гравійної суміші, це і громадян, які беруть участь у браконьєрстві.
Протягом півроку діяльності Державної екологічної інспекції в Закарпатській області проведено близько тридцяти заходів по виявленню адміністративних правопорушень та їх попередженню у сфері використання надр. Найболючішим питанням залишається видобування корисних копалин державного значення, це піщано-гравійної суміші та піску, які є корисними копалинами місцевого значення. В основному, значить, ділки, підприємці, фізичні особи під приводом проведення робіт з розчисток русел річок видобувають такі корисні копалини і їх реалізують. Слід зауважити, що реалізація корисних копалин заборонена, не дозволена, і для їх видобування необхідно отримання окремого спеціального дозволу на користування надрами. В основному ці, цей, за цим документом ніхто не звертається, що призводить до того, що ніякі податки в бюджет держави не надходять. Всі корисні копалини, надра і всі багатства належать народові. Тому і народ повинен користуватися цими надрами. В даному випадку, що стосується піщано-гравійної суміші, видобування його і піску, слід зауважити, що під приватні підприємці і юридичні особи, які розчищають, так, так сказати, русла річок, вони мають право здійснювати роботи тільки по розчистці таких русел річок, видобутим матеріалом укріплювати береги річок, а залишки <clears throat> перевозити у спеціально визначені місця складування та потім передавати їх на користування О Т Г, які вже потім на власні потреби можуть використовувати ці піщано-гравійну суміш і пісок для підсипки доріг, для <clears throat> потреб населення О Т Г.
тридцять одну тисячу шістсот двадцять гривень зібрали під час благодійних концертів, які проводили щонеділю впродовж трьох тижнів в Ужгороді. Про це Суспільному розповіла начальниця управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради Алла Чернобук. За її словами, такі заходи проводили за проєктом «Мелодії над Ужем». Кожен концерт був благодійним. Там волонтери збирали гроші на потреби Збройних сил України.
Це е, культурний проєкт, ми його назвали «Мелодії над Ужем», так як в нас місто Ужгород надзвичайно гарне місто, яке має свій шарм, і хотіли е, е, організувати дозвілля для містян, для гостей нашого міста і популяризувати культуру, за яку виборюють наші хлопці на передовій. Уже третій тиждень поспіль ми маємо змогу насолодитися Абсолютно різною музикою. Перший тиждень це був академічний естрадно-духовий оркестр на чолі із заслуженим Володимиром Співаком і е, з патріотичними піснями у виконанні їхнього оркестру. Е, другий тиждень ми прослуховували академічний симфонічний оркестр Закарпатської обласної філармонії під диригентством заслуженої артистки України Вікторії Свалявчик-Цанько та заслуженого артиста Олександра Садварі. Цієї неділі на набережній Незалежності ми могли милуватися музикою, мелодією, сучасними мелодіями та хітами нашого саксофоніста ужгородця Дмитра Сабова. Перший збір це було сума десять тисяч гривень, другий збір дванадцять тисяч гривень і зараз дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень. В кожному заході ми спільно з громадськими волонтерськими організаціями, три рази, тричі поспіль це була громадська організація «Рух підтримки закарпатських військових» з Галиною Ярцевою, їхніми дітками-волонтерами ми збирали чималу суму на підтримку наших Збройних сил України та на запити хлопців, які поступають волонтерам. У нас і був благодійний вечірній нічний забіг вулицями міста, де ми зібрали понад дев'яносто тисяч гривень, і це є така досить велика сума. І е, також був і Big City Ride, де ми долучалися до хлопців, які роблять його е, креативно, де долучають всіх до здорового способу життя. І обов'язково протягом літніх місяців ми будемо проводити заходи і спортивного характеру. І зараз хотіла вже, наприклад, анонсувати, що ми будемо проводити безкоштовні тренування ранкові. Теж в суботу, я думаю, що це теж буде набережна. У нас зараз проводиться набір діток віком від семи до шістнадцяти років у наш колектив у Ужгородського міського центру дозвілля «Будинок культури Ужгородської міської ради» на сучасну хореографію, на танці колектив «Диво». Проводитиме заняття кваліфікований тренер і абсолютно теж безкоштовно.
Це меморіальна дошка професору та першому директору Інституту електронної фізики Національної академії наук України Отто Шпенику. Меморіал розмістили у фоє закладу, розповіла директорка Ганна Гомонай.
Ну, то Бартоломійович разом із своїм наставником, вчителем, як ви бачите, також рядом поруч, поруч стоїть його меморіальна дошка Іваном Прохоровичем Запісочним. Вони були засновниками цього інституту. Він втілив в життя ідею свого вчителя, завершив будівництво і став першим директором цього інституту. двадцять п'ять років, чверть століття він керував цим інститутом. І, ну, це наша, наш обов'язок щоб все-таки увіковічити його пам'ять. Приурочили це відкриття до його вісімдесятип'ятиріччя. Сьогодні, чотирнадцятого липня, його день народження, йому виповнилося вісімдесят п'ять років.
Ганна Гомонай розповіла, чим займався Отто Шпеник.
Його знали як у Європі, так і в Америці, і в Азії. Його роботи, він був першим у своїй галузі, у електрон-атомних зіткненнях, першим багато чого відкрив. У нього була дуже гарна така, знаєте, симбіоз такий, якщо так сказати, дуже гарні ідеї, думки. Він не тільки досліджував експериментально, обґрунтовував теоретично, він і сам розробляв дуже багато оптичних приладів, які застосовував у своїх дослідженнях. Видатні фізики от з Англії, з Америки приїжджали до нас в Ужгород, щоб побачити ці, ці його роботи, щоб проконсультуватися і застосувати деякі ідеї у себе там. Він перший академік Національної академії наук на Закарпатті.
Виготовляв меморіальну дошку скульптор Богдан Корж.
Матеріали е, камінь Гватемала, ну, мармур і бронза. Ну, це ну, найкраще поєднання цих матеріалів зелений з бронзою. А зробити нормальну живу людину. Ну, ну це досить складно, тому що е, фотографії мають одне освітлення, а ти тут ліпиш е, якийсь майже об'єм, фактично. Ну, ну і <laughs> мусиш підглядувати сюди, туди і, і так далі. Цікаво, конкретна людина, жива людина, яка... І тут мене яка, не стримував ніякий канон, ніякі, ніякі решітки не були. Тут яке зробити живу людину.
Олександр Шпеник – син Отто Шпеника. Чоловік про встановлення меморіальної дошки в Інституті електронної фізики каже.
Це дуже важливо для нас всіх. Для мене був самим кращим із батьків, який міг бути. Він для мене був завжди як приклад. Він був таким дуже спокійним, дуже таким миролюбивим, дуже інтелігентним. Я взагалі не пам'ятаю ніяких конфліктів, в яких би він мав участвував, або я з ним якийсь мав проблем. Дуже важлива така, на мій погляд, риса характеру. Крім того, він дуже любив, крім своєї сім'ї, дуже любив роботу, тому ми зараз саме тут і знаходимося. Я пам'ятаю часи, коли був малий, вони і в суботу, і в неділю ходили на лабораторії щось міряти. Мама інколи шуткувала, що йому більше подобається, більше любить роботу, чим нас. Звісно, була шутка, але
Скільки витратили на меморіальну дошку, Ганна Гомонай не сказала.
Допомогла сім'я, Олександр Оттович допоміг.
Скільки витратили на цей барельєф?
Не можу сказати.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.